Дивіться, друзі, як бобри, труженики працюють. Дивіться, сплошну зробили в лісі. Вирізали. Геть. Геть. Ось, дивіться як. Бачите, як гризуть. Що поробили. Дивіться, це ж треба зуби які. Ось. Дерево так і стругать. Одні пеньки тільки стоять, дивіться. Дивіться, ось. Яке дерево почав гризти, бачите? Стружка така, що з-під станка. Дивіться. Це ж представте, які зуби в нього, якщо отакі куски дерева відсікає.